Феєричне повернення Луніна в основу Реала. Шахтар впевнено обіграв Барселону. Хаос в групі смерті. Париж програв Мілану, а Ньюкасл вдруге Борусії. Арсенал мав нуль проблем з Севілією, солідний тайм від Зінченка. Бенфіка Трубіна – одна з найгірших команд цієї Ліги чемпіонів. Манчестер Юнайтед за крок від провалу. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося у четвертому турі групового етапу Ліги чемпіонів. Перед стартом ставимо лайк цьому відео, висловлюємо підтримку мені після поразки від Челсі Тоттенхема з рахунком 1-4. Підписуємося на канал і розпочинаємо. Почнемо з того, що вже кілька команд вийшли до плей-офф Ліги чемпіонів. Так, після четвертого туру. Зокрема, Манчестер Сіті та Ляйпціг. Дивного нічого нема, тому що в них в квартеті також Янг Бойс та Цервена Звезда. Також Баварія вже там, вже 1/8 фіналу. Вони не без проблем, але перемогли вдома Галатасарай з рахунком 2-1. Гаррі Кейн оформив дубль. Ці три команди прогнозовано, стабільно, жодних питань, вони там, де вони і мали би бути. Не там, де мав би теоретично бути Манчестер Юнайтед. Окей, вони програли від Баварії на виїзді. З ким не буває. Далі в них очікував досить таки зручний календар. Вдома проти Галатасарая, потім Спарка проти Копенгагена. В цих трьох матчах багато чого можна було вирішити. Але команда Тен Хага програла вдома Галатасараю, виграла лише на останніх хвилинах у Копенгагена на Олд Траффорд і ось поїхала в Данію на Паркен до Копенгагена, де програла з рахунком 3-4. При тому МЮ вигравав потім 3-2, але в підсумку на останніх хвилинах таки пропустив і поступився. Парадокс в тому, що Юнайтед просто втрачає концентрацію на тривалі та важливі проміжки часу і пропускає голи пачками. З Баварією пропустили 2 за 5 хвилин, з Галатасараєм 2 за 10 хвилин, з Копенгагеном 2 за 9 хвилин. Оці всі результати МЮ в цьому сезоні – це повторення горизвісного антирекорду сезону, увага, 73-74, коли червоні дияволи вилетіли з найвищого дивізіону Англії. Ця поразка від Копенгагена, увага, дев'ята у 17 матчах цього сезону у всіх турнірах. Немає сенсу розбирати цей матч, немає сенсу вдаватися якісь тактичні нюанси чи деталі, чи причини червоної картки Рашфорда, чи помилки Магвайра, чи втрати концентрації загалом. МЮ – це суцільна криза, це суцільна проблема і це суцільне дно. Безвідносно до того, хто грає в стартовому складі, чи є проблеми в центрі оборони, чи нема цих проблем в центрі оборони. Так, вже от повертається Рафаель Варан, але чомусь Тен Хаг в основу його вперто не ставить, так само, як і не ставить Ліндельофа. В пара центральних захисників Еванс та Магвайр. Як це можна пояснити? Так само, на перший погляд, немає проблем у лінії атаки. Ну, нема Санчо, але в цілому футболісти основи готові. Гойлунд забиває, жодних проблем в цьому плані нема. Але все одно команда котиться на дно. Біда в тому, що Ерік Тен Хаг чомусь не розносить команду публічно, а навпаки, говорить навіть деякі компліменти.
Отож його слова після цього матчу. Я бачу багато позитивних моментів у цій грі, але зрештою ми втратили деяку, деяку концентрацію. Завжди важко грати 10 людьми. Ми хотіли, ми бігли, ми старалися. Інше інтерв'ю Тен Хага. Матчі проти Копенгагена перші 20 хвилин були найкращими для Юнайтед у цьому сезоні. І навіть в 10 ми контролювали гру. Правда в тому, що неважливо, що перші 20 хвилин проти Копенгагена були хороші. Неважливо, що великий відрізок часу, навіть в меншості, МЮ контролював гру. Це не має жодного значення, враховуючи і підсумковий результат цього матчу, і загалом картину, котра є у цьому сезоні. Шкода, що тренер цього не розуміє. Прямо зараз в МЮ ситуація критична. У них після 4 турів Ліги чемпіонів лише 3 очки. Одна перемога, 3 поразки. У Галатасарая та Копенгагена по 4 бали. Баварія має 12, там вже їх ніхто не наздожене. Далі МЮ поїде в гості до Галатасарая. Цей матч буде найважливішим, напевно, на цьому відрізку для команди Тен Хага, а потім прийме вдома вже немотивовану Баварію. Якщо у Стамбулі нічого не вийде, то цей єврокубковий сезон офіційно можна вважати завершеним, безвідносно до того, чи вийде потім команда до якоїсь Ліги Європи. Всім болівальникам МЮ традиційні, чергові, звичні слова підтримки. Я з вами. Тримайтеся. Так само, як і Ляйпціг, Сіті та Баварія, до плей-офф Ліги чемпіонів вибрався і мадридський Реал. І в цьому допоміг їм український кіпер Андрій Лунін, котрий не грав за Реал від другого туру Ла Ліги, коли травмувався Куртуа, а Кепу ще не придбали. Перед матчем з Брагою Кепа травмувався на розминці і на поле вийти не зміг. Отож Лунін в стартовому складі. Брага – це команда, котра любить в атаку, любить феєрію, любить п'ятки. Так, вони ганяли фактично всіх на цій груповій стадії. Так і трапилося з Реалом на самому початку матчу. Кілька п'яток, завертушок, Васкес збиває форварда Браги. Ну і 11-метровий удар вже на четвертій хвилині. Хто знає, як би цей матч розвернувся, якщо б Брага відкрила рахунок. Але Лунін парирує цей удар Джало і стає героєм для королівського клубу. Далі Реал спокійно та впевнено розніс оцю легку, вальяжну Брагу, котра дає багато простору, красиві були м'ячі забиті, зокрема Родріго здорово так прийняв і підсік над кіпером. Жодних питань немає. Але знову ж, хто зна, що би відбулося, якби не той стартовий сейв від українця. Та й загалом дуже впевнений матч від українця. Він виконав 4 сейви, зокрема ось цей вже наприкінці зустрічі заслуговує окремої уваги. Били йому головою в протихід, але Андрій здорово зреагував і дуже ефектно парирував цей м'яч. Цей взятий пенальті для Луніна є сьомим з 14 зі старту сезону 18-19, тобто половину пенальті за цей відрізок часу Лунін взяв. За мадридський Реал він відбив 2 пенальті з 4. Ось що говорить про Луніна Карло Анчелотті. Перформанс Андрія – черговий хороший знак. У нас якісний склад. Кепа відчув дискомфорт під час розминки, він не міг зіграти. Лунін, ще раз, провів хороший, дуже хороший матч. Реал же ж у соцмережах дуже дотепно пожартував про Андрія. Ви не знайдете надійніший пароль для свого Wi-Fi, ніж цей – Андрій Олексійович Лунін. І в коментарях на трибуні не менш дотепно пожартували про те, що все це правда, але пароль для Wi-Fi також використовується плюс-мінус раз на рік. І якщо ви раптом подумали, що після цього Лунін гратиме далі в старті Реала, то ви глибоко помиляєтесь. Він гратиме там доти, доки не відновиться Кепа. Зафіксували собі це, чекаємо матчу проти Валенсії в суботу, і на тому квітка. Як не квітка моя любов до Тотнема, котрий хоч і програв лондонському Челсі з рахунком 1-4, але закохав мене в себе в черговий раз. Те, як команда Енджі Постекоглу грала в дев'ятьох проти Челсі з високою лінією оборони, повна авантюра, звісно, повне якесь самогубство, але це те, що подобалось. Так? Я жодного разу не бачив, щоб настільки сміливо захищалася команда, котра грає в дев'ятьох. Словом, потрапили вони мені прямо в моє збочене серденько. Далі їх чекає матч в суботу в англійській прем'єр-лізі проти Вулверхемптона на Молінью. І попри травми Мадісона та Ван де Вена, попри червоні Ромеро та Удоджі, інші там кадрові проблеми, я все одно вважаю команду Постекоглу фаворитом цього матчу. Коефіцієнт на їхню перемогу за котируванням нашого партнера компанії Favbet 2,19. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Тепер йдемо до справ менш приємних для українських воротарів, котрі виступають у Лізі чемпіонів. Бенфіка Анатолія Трубіна зазнала четвертої поразки у чотирьох матчах групового етапу. Цього разу вони поїхали на Аноету до Реал Сосьєдада. Вже за пів першого тайму пропустили 3 м'ячі, а також Брейс Мендес не реалізував пенальті. Ця перемога дозволила команді Альгуасіля, як і Інтеру, котрий в паралельному матчі переміг Зальцбург, вийти також достроково до плей-офф Ліги чемпіонів. Важко щось говорити про цей матч взагалі, розбирати його прям детально, тому що це було страшно. В певний момент матчу, в першому таймі особливо здавалося, що Сосьєдад наб'є цілу торбу. Трубін повторить, поб'є антирекорди всі можливі, котрі існують у футболі. Сосьєдад робив абсолютно все, що хотів. Тренер Бенфіки Шмідт вирішив трошки поекспериментувати, перейшов на трійку центральних захисників, при тому, що і зліва, і справа на позиціях латералів грали непрофільні футболісти.
котрі на тих позиціях, звісно ж, провалилися, як і Флорентіно у центрі поля, котрого змінили ще в першому таймі, і завдяки цьому Бенфіка змогла втримати принаймні Сосьєдад і не пропускати більше, і навіть забила гол престижу. Найкраще весь цей безлад, котрий творився біля воріт Трубіна, описує третій м'яч, котрий забив Барренечеа. Отже, Бенфіка захищається в 5 захисників. Подивіться, де Барренечеа, біля нього нікого немає в радіусі кількох метрів, що важливо для швидкого вінгера. Йде пас на нього, він спокійно прибирає захисника і пробиває невідпорно у дальній кут. Шансів у Трубіна не було жодних, як і не винен він у жодному пропущеному м'ячі. Бенфіка – це про відсутність хорошого білдапу і постійні обрізи на власній половині. Бенфіка – це про відсутність пресингу, про відсутність конструктиву в атаці. Словом, це команда, котра розвалилася банально на ходу. І я не знаю жодної більш розваленої команди, котра виступає в цій лізі чемпіонів. Гляньте на Копенгаген, гляньте на той же Янг Бойс, на Антверпен. Тобто ці команди мають бодай якісь вдалі відрізки. Бенфіки навіть відрізків вдалих нема. Це повний треш. Йдемо до матчу Арсеналу проти Севільї. Команда Артети перемогла за рахунком 2-0, а команда Алонсо приїхала в Лондон в дуже експериментальному складі. Якщо порівняти з матчем цих команд у Севільї, то в основі вийшло лише троє футболістів. Це Соу, Ен-Несірі та Неманья Гудель. Чому була такою величезною ротація уругвайського тренера Севільї, сказати важко. Він розпочав непогано, нічия з мадридським Реалом, хороший матч проти Арсенала, але потім були дві нічиї проти Кадіса та Сельти у Ла Лізі. Досі він не перемагав на чолі андалусійського клубу. Для того, щоб уявити собі, яким був склад Севільї на цей матч, я просто скажу вам про опозицію для Мартінеллі та Сака на флангах. Проти Мартінеллі грав Хуанло, а проти Сака Салас. Це люди, котрі мали мінімум ігрового часу у цьому сезоні. Ну і звісно, що Сака, що Мартінеллі розривали своїх опонентів. Гляньте, будь ласка, на перший м'яч Арсенала. Сака відтягує лівого захисника Севільї, створює собі простір за спиною у нього, у Саласа, і потім вбігає оцей вільний простір. Отримує хороший пас від Жоржиньо, прострілює на п'ятачок на Тросара, а то відкриває рахунок у матчі. Все було максимально легко. Так само було максимально все легко в обороні Арсенала. Севілья не задала не те що удару в площину, а жодного удару за 96 хвилин цього матчу. Лише на 97-й хвилині було завдано перший удар у площину. Повна імпотенція та повний хаос в обороні. Олександр Зінченко цей матч знову розпочав з лави запасних. В основі вийшов Томіясу. Вже дуже-дуже-дуже багато я говорив про причини цього, так, тому не буду на цьому зупинятися. У перерві Томіясу було замінено. Артета говорив про те, що у японця Травма. Замість нього на поле вийшов Зінченко і, в принципі, був таким же, як і має та вміє бути українець. Враховуючи контекст цього матчу, було зрозуміло, що оцей малюнок гри, коли Севілья намагається грати в середньому блоці, такий собі автобус, не дуже якісний, так, тут би набагато більше підійшов саме Зінченко, а не японець. Після виходу Олександра в другому таймі ми побачили традиційного, звичного, солідного Олександра, котрий спокійно розкидає, котрий вдало вміє знайти передачами партнерів своїх у зжатих, дуже вузьких просторах. Ось, наприклад, цей момент, коли Зінченко здорово протягує м'яч, бачимо, що одразу 4 гравці Севільї звертають увагу на українців. Він віддає пас на Хаверца, м'яч йде на правий фланг, Сака, Вайт, подача, і Олександр знаходиться на підборі, там, де і завжди при атаках своєї команди. Підбирає цей м'яч і здорово пробиває, правда, у руки голкіпера. Парадокс в тому, що ця поразка не сильно то Севілью і викинула з боротьби. У них 2 пункти, в Ланса та ПСВ по 5, і це означає рівно те, що Севілью при багатьох найрізноманітніших сценаріях, напевно, влаштують дві перемоги в двох останніх турах саме над Лансом та ПСВ. Арсенал з 9 очками лідер групи, і лише диво може завадити команді Артети нікуди не вийти. Тепер біжимо до групи смерті, де Дортмунд, Ньюкасл, Мілан та ПСЖ створили щось таке, що важко взагалі вкласти собі в голову. Після кожного з турів цієї групи фаворити то змінювалися, то потенційно ставали іншими. Так? Кожна з команд цієї групи проводила як і суперські матчі, так і абсолютно провальні. Другий поспіль суперський матч вдалося провести дортмундській Борусії, котра вдома обіграла Ньюкасл з рахунком 2-0. Враховуючи те, що на виїзді на Сент-Джеймс Парк Дортмунд також переміг з рахунком 1-0. Важливо розуміти, що перед матчем з Ньюкаслом Дортмунд програв нищівно Баварії з рахунком 0-4. І важливо було просто піднятися, підняти голову і якось реабілітуватися. Складно було собі це уявити в матчі Ліги чемпіонів з командою рівня Ньюкасла. Дортмунд виглядав повністю розібраним. Але важливо розуміти, що Ньюкасл – це також не команда в супер топ-формі, попри перемогу над Арсеналом, де з них були витиснені абсолютно всі соки. Проти Дортмунда не могли грати в основі, зокрема, Ботман, Берн, Ісак, Мерфі, Барнс, ну і Тоналі, котрий дискваліфікований. На цей матч Еді Хау повіз лише 8 запасних замість можливих 11. Тому тренеру Ньюкасла довелося мудрувати та щось вигадувати. Зокрема, лінія атаки була просто невпізнаваною. В основі не було ні Альмірона, ні Гордона, ні травмованого Ісака. Чому перші двоє не грали в основі, не зрозуміло. На флангах атаки грали Лівраменто, номінально правий захисник, а також Лінктон, котрий останнім часом грає переважно, виключно у центрі поля. Дортмунд вже змінився, зокрема на правому фланзі оборони з'явився Ніклас Зюле, і це допомагало команді Терзіча виходити з оборони в атаку. Трійка формувалася позаду, інколи не формувалася, але Зюле через вміння знайти передачу у когось, через спокійне поводження з м'ячем допомагав дортмундцям виходити з оборони. Ось приклад, він отримує пас від Хумельса, в ширині спокійно віддає на Ощана, той тягне м'яч на Фулькруга, і оці передачі відрізають півкоманди Ньюкасла. Це почалося саме з руху та відкривання Зюла. Далі пас на Бранта і в того черговий момент. З тим, що Дортмунд спокійно виходив з оборони в атаку та створював моменти, Ньюкасл цього всього робити не міг. Центральний форвард Ньюкасла в цьому матчі Вілсон 4 рази доторкнувся до м'яча у першому таймі, після чого його замінили. За словами Хау, у Вілсона також пошкодження. Також слід зазначити, що у Дортмунда замість Марко Ройса в основі вийшов Фелікс Меча, котрий не грав у парі двох центральних півзахисників, а зайняв місце над ними, над Забіцером та Ощаном. Ця позиція для Фелікса на перший погляд виглядає більш природньою, ніж трошки нижче. Він здорово відкривається між лініями, здорово знаходить там м'яч, вміє його там і протягнути. Плюс його оборонні скили також ніхто не відміняв. Він більш збалансований гравець, ніж нинішній Ройс, особливо для таких дуже серйозних та, на перший погляд, марудних матчів. Гол перший, котрий забив Дортмунд, це від хорошої зарядженості та боротьби гравців центру поля. Ось Шлоттербек видає передачу, не точно, але Ощан в боротьбі вигризає цей м'яч, віддає на Нмечу. Також не точно. І Феліксу доводиться один та другий раз знову за цей м'яч поборотися, поки він дійде до Фулькруга, Забіцера, а потім знову до Фулькруга, котрий відкриє рахунок. Дортмунд в цьому матчі був зарядженим та мобільним, чого не скажеш про гру проти Баварії. Феєричний матч також провів Юліан Брандт, котрий опинявся на різних позиціях, в різних положеннях, так, але весь час створював гостроту, моменти, багато по поворотах і підсумку в контратаці забив і другий м'яч Борусії в цьому поєдинку. Ньюкасл вже не забиває в 3 з 4 матчах цієї Ліги чемпіонів. І попри хороший старт, виїзна нічия проти Мілана, домашній розгром Парижа, сороки опускаються, увага, на останнє місце. Дортмунд вже 7 пунктами очолює таблицю. Інший матч цієї групи – Мілан проти Парі Сен-Жермен. І найкраще цю гру описав тренер Парижа Луїс Енріке. Це був теніс, а не футбол. Атака на атаку. Мені не сподобалось. А мені, пане Енріке, сподобалось навіть дуже. Париж відкрив рахунок вже на самому старті і круто розіграв кутовий. Подача на ближню стійку, Маркіньос скидує на дальню, і що в цій ситуації робить Лофтус-Чік? Він банально Відклеюється від Шкрініра, котрий отримує величезний просто простір і спокійно з метра забиває Меньяно. Мені здалося, що все. Мілан, котрий пропускає першим, в гру зазвичай не повертається. Але не в цьому матчі. В гру повернувся і Мілан, і Лофтус-Чік, котрий помилився при голі Шкріняра. Рахунок вони зрівняли фактично одразу. Ляо майже від власних воріт протягнув м'яч, віддав на Жиру, Олів'є пробив, а Ляо першим зіграв на добиванні, пробивши ножницями. Найважливіше, що потрібно знати про Парі Сен-Жермен у цьому матчі, так це те, що у них був дуже і дуже низький відсоток виграних єдиноборств в обороні. Він був найнижчим сезону 18-19 і склав 39,8%. Ще один факт, котрий не можна оминути, так це те, що Мілан зробив свій перший фол у матчі на 65-й хвилині. До цього часу Вітінья, Коло Муані, Угарте та Люка Ернандес мали жовті картки. А Угарте, найбільший опорник всіх опорників, котрі є у Парижа, виграв лише 3 єдиноборства з 15. Висновок наступний. Цей Париж прекрасно грає проти м'яких команд, коли немає агресії, немає пресингу, немає заряду, немає виграних єдиноборств. Коли проти Парижа грати м'яко, Париж розкатає будь-яку команду. Його формація в атаці 3-5-2 стає просто вбивчою. Шансів нема. Лиш проти Парижа включається хороша оборона, хороший пресинг, постійний тиск на опонента та на м'яч, починаються проблеми. Так було проти Ньюкасла, коли їх банально задавили на Сент-Джеймс Парк. Так трапилося і в Мілані. Мілан був дуже схожим на той, котрий грав проти Наполі кілька турів тому і вигравав з рахунком 2-0. Це, напевно, дві найкращі версії Мілана, котрі я бачив у цьому сезоні. Запасом супер-топ футболістом цього матчу для Мілану є Рубен Лофтус-Чік. Гравець центру поля, в котрого 4 успішних спроби дриблінга, 9 виграних дуелей та 5 відборів. Ви скажете, чувак, блін, це просто статистика. Але я вам покажу кілька прикладів неймовірності Лофтуса Чіка, його відбирання та його рейдів з м'ячем. Скільки таких рейдів з м'ячем зробив британець, мені навіть складно уявити. Дивимося два приклади. Ось де пас на Дембеле, Лофтус-Чік готовий включитися, включається, відбирає м'яч, тягне його якнайдалі. Якнайдалі це до чужого штрафного майданчика, там його збивають. Приклад другий, Лофтус-Чік знову вступає здорово в боротьбу на перехопленні і розпочинає свій рейд. Куди? Правильно, до чужого штрафного майданчика. Там же він віддає пас на Жиру, котрий пробиває повз ворота. Постійна включеність Лофтуса Чіка, Рейндерса та Муси у боротьбу, у відбирання і подальші відриви для британця та Ляо створювали величезні проблеми для Парижа. Розміщення Парижа в атаці було справді авантюрним. Висока та гібридна позиція Хакімі, Вітіння дуже високо, так, Мбаппе на вістрі, Воно все піднімалось дуже і дуже сильно та високо. Треба мати величезний рівень вмінь та контролю м'яча та ситуації, щоб грати настільки ризиковано. Але враховуючи рівень агресії, котрий давав Мілан, у Парижа так не виходило. Багато втрат, багато відбирань зі сторони Мілана і ще раз багато рейдів від Лофтуса, Чіка та Ляо. На Париж було боляче дивитися. Тому Енріке треба придумувати що ще, окрім добрих вмінь проти м'яких команд. Цьому Парижу банально бракує агресії. Один Угарте не витягує. Ця команда дуже атакувальна та дуже м'яка, як це часто буває у всіх командах Луїса Енріке. Прямо зараз у Парижа 6 очок, в Дортмунда, як я говорив, 7, Милан має 5, а Ньюкасл 4. Хто з цих 4 команд далі вийде у плей-офф, я поняття не маю, але обов'язково слідкуватиму за кожним матчем у цій групі. Ну і останній матч, про котрий сьогодні говоритиму, це Шахтар проти Барселони. Команда Пушича виграла з рахунком 1-0. Давайте ще раз проговоримо. Можливо, ви не так мене зрозуміли. Шахтар виграв у Барселони з рахунком 1-0. І це найважливіше, що було в цьому матчі. Ні тактика, ні стратегія, ні якісь якості того чи іншого гравця, ні проблеми команди Чаві. Це все не має ніякого значення. Оцей Шахтар переміг чемпіона Іспанії з рахунком 1-0. Ще вчора цей Шахтар ледь не програвав Вересу, а сьогодні він виграв у Барселони. Зафіксували це, тепер говоримо далі. І це не була перемога Шахтаря бездумна, фартова, відбитись. Ні, було багато розуму у діях гравців Шахтаря. І цьому дуже сильно посприяла травма грузинського лівозахисника Азарова. Замість нього тепер зліва в обороні грає Матвієнко, а позицію Матвієнка в центрі оборони займає Ракицький. Людина, котра дуже здорово діє на м'ячі і, попри свій вік, і на перший погляд не дуже ок фізичну форму, впевнено та добре діє у єдиноборствах. Словом, Ракицький прямо зараз виглядає апгрейдом Матвієнка, а Миколі комфортніше зліва в обороні, враховуючи на такий великий та відповідальний обсяг роботи на цій позиції та постійні підключання в атаку. У Миколи це виходить куди краще та стабільніше, ніж того ж Азарова. Ось, наприклад, момент, коли от все, про що я вище говорив, здійснилося. Ракицький спокійно піднімає голову, бачить вривання Матвієнка, бачить простір, віддає туди, і Микола отримує момент, пробиваючи точно у Тер Штегена. Важливо також те, що у Шахтаря спокійно вдавався build-up, котрий вдавався і в першому матчі проти Барселони. Таке враження, та й це правда, напевно, що гравці все більше і краще розуміють Пушича. Спокійні розіграші м'яча, формація 2-3 при білдапі, широкі позиції або вінгерів, або латералів дозволяють Шахтарю спокійно виходити з оборони в атаку.
Також важливо, що Судаков вже стабільно займає нижчу позицію, ніж він займав при Ван Льовені. Він низько опускається зліва і допомагає команді при розіграші. Ось вам приклад. Шахтар спокійно виходить, Судаков зліва отримує м'яч, підіймає голову і там в ширині, як і належить цьому бути, Гочолейшвілі. Йде діагональ на Гочо, той піднімає голову, і Судаков бігає в точку, котру взагалі не контролює Крістенсен. Вбігає, пробиває і забиває. Шахтар веде з рахунком 1-0.
Це робота всієї команди.
Важливо, що перед цим Шахтар виконав 27 передач без перерв. Це рекорд у нинішньому сезоні Ліги чемпіонів. Отже, build-up працював добре проти цієї Барселони. Команда розігрувала м'яч. Давайте це зафіксуємо. Другий момент, коли Шахтар вже відкрив рахунок, і в другому таймі довелося від цього всього відмовитись. Барселона дуже сильно підтисла, багато володіла м'ячем і знаходилася, біля воріт Різника великий кусок ігрового часу. Щоб витримати оцей весь тиск, пахати повинні були всі. Як, наприклад, тут допускається Невертон в п'ятірку захисників, або, наприклад, тут допускається Зубков, або коли Гочолейшвілі чи Матвієнко піднімалися в атаку, опускалися на їхні позиції хтось з вінгерів. Шахтар не атакував великою кількістю людей, і це було зрозуміло, враховуючи небезпеку, котра може їм у відповідь повернутися. Контратаки Шахтаря виглядали досить одиноко, але при тому все одно були солідними та небезпечними. Як, наприклад, тут, коли Матвієнко побачив вільну зону, куди міг та мав би бігти Гочолейшвілі, віддав цю передачу, і грузин виграв боротьбу в опонента і пробив так, що Тер Штегену довелося рятувати. Таких схожих епізодів біля воріт німця було одразу кілька. Натомість Барса нічогісінько не могла створити. Простору не було, а у позиційній атаці у команди Чаві виявляються величезні проблеми. Ці проблеми не вчорашні і навіть не нинішні, вони тягнуться давненько. У Барси регулярно, ще з минулого сезону, є проблема з тим, щоб зламувати насичену оборону суперника. Ця Барса – це не про Барсу Гвардіоли, ця Барса – це швидше про вміння зіграти в пресингу, про вміння засушити гру, про вміння бути скучним та терплячим. Згадайте перший матч, коли Барса знаходила ці щілини між Азаровим та Матвієнком і дуже добре їх використовувала. Коли в цьому матчі цих щілин не було, створити їх Барса банально не змогла. До того всього додаються й травми. Там Левандовський, Педрі, Рафінья лише от-от повернулися і ще не набрали своєї оптимальної форми. Але, як той казав, то не наші проблеми. Шахтар перемагає, в Шахтаря 6 очок після 4 турів, і все досить окей. У Антверпена 0 очок, у Порту та Барселони по 9. Для виходу не просто у Лігу Європи, а у плей-офф Ліги Чемпіонів Шахтарю потрібно здобути 2 перемоги над Антверпеном у Гамбурзі та над Порту на виїзді. Ці дві перемоги майже 100% забезпечать Шахтарю 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Хто б міг про це подумати після першого стартового матчу Шахтаря у цій єврокампанії. Шахтарю респекти, Пушичу респекти, так швидко донести до команді свої ідеї. Футболістам Шахтаря також неймовірні респекти, ніхто не випадав. Судаков, Сікан, Невертон, Матвієнко, Ракицький, тобто хвалити можна абсолютно всіх. Одна з найбільш епохальних, напевно, перемог в історії українського футболу. Що ж тут вигадувати? Барселону у матчі, котрий багато вирішував, ми не так часто, щоб там кожного дня обіграємо, тому давайте це зафіксуємо та просто потішимося. Так само рекомендую вам глянути мої інші відео тут та отут. Подякую вам за увагу, подякую, що були зі мною до самого кінця. Побачимося в понеділок після матчів чемпіонатів. До побачення. Щасливо!